Всім привіт! З вами я, Олександра, дизайнер інтер'єрів. І ми продовжуємо свій ремонт. Так, у дизайнерів теж зміщуються терміни і життя вносить свої корективи. І дітей. Але за цей період ми дуже багато чого встигли зробити. Тому ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб ми скоріше закінчили вже той ремонт. І давайте по порядку. Почнемо з кухні, вітальні, це ж і передпокій. Не забуваємо, що на все про все у нас сорок шість квадратних метрів. А якщо ви пропустили попередні два випуски, то ось тут будуть посилання на ці випуски. Переходьте і дивіться. Там я детально розповідаю про планувальне рішення і технічні нюанси. І давайте одразу з приємних сюрпризів. З моїм промокодом so design ви отримаєте додаткову знижку мінус десять відсотків на будь-які матеріали від чорнових до чистових оздоблювальних. Це там плитка, сантехніка, підлогові покриття, будь-що. Тому що компанія Complete Space займається комплектацією під ключ. І ви з них знайдете абсолютно все і по цінам нижче, ніж в будівельних супермаркетах. Менеджер вас детально проконсультує, надасть всю необхідну інформацію, оформить замовлення та доставить до дверей. В середньому тільки на чорнові матеріали виходить по сто двадцять - сто п'ятдесят доларів на квадратний метр. Чорнові матеріали – це все те, що ми не бачимо. А чистові матеріали, оздоблювальні, від трьохсот доларів і вище. А з моїм промокодом so design ви отримаєте додаткову знижку мінус десять відсотків. Користуйтесь на здоров'я. Вся детальна інформація і контакти менеджера будуть в описі під цим відео. І так, тут у нас на підлозі керамограніт шістсот на шістсот. І такий самий керамограніт ми вклали на дверних укосах і підвіконні. Це дуже практичне рішення. По-перше, ми вирішили проблему з оздобленням дверних укосів і дверей на терасу, тому що це ті зони, на які частіше за все потрапляє бруд з вулиці. І тепер, якщо хтось чоботями задіне а, укос, це все легко прибирається. По-друге, це виглядає дуже естетично. У нас одним контуром е, виходить і підлогове покриття, і оздоблення укосів, і підвіконня. Точно такий же матеріал. Все виглядає єдино. Важливе зауваження. Керамограніт ми обирали ректифікований, тому шви у нас вийшли мінімальні. Торці підвіконня і укосів ми оздобили металевим профілем. Чому ми обрали саме таке рішення? А, є декілька варіантів. І один із таких варіантів – це коли плитку підрізають під сорок п'ять градусів і штукатурку доводять до цього кута.
Але виходить дуже гострий кут. А в мене двоє маленьких дітей, тому я ще дбаю про безпеку в домі. І ми знайшли тоненький металевий чорний профіль, який якраз і закрив торець плитки. І додатково він додав ще графічності нашим вікнам та дверям. А як вам таке рішення? Пишіть в коментарях. Вікна у нас були білі, і ми їх пофарбували в графітовий колір. Ручку ми також замінили на більш таку прямокутну форму. Також у відкосах у нас виведено по дві розетки. Нижня – це для конвектору, на всякий випадок, і верхня – це для новорічної гірлянди. Люблю створювати вдома атмосферу свята. Стеля тут двох рівнів. Перша частина залишилось монолітне перекриття, яке ми просто пофарбували тим самим кольором, що і стіни. Друга частина виконала гіпсокартонний опуск стелі. Але це не просто опуск, це єдина ділянка стелі в кухні і в санвузлі. І двері у нас до стелі, що створює враження більшої висоти і більше повітря в просторі. Хоча тут стеля у нас два тридцять п'ять метри. Світильники в цій зоні гіпсові вбудовані точкові, які монтуються в гіпсокартон і виглядають єдиним цілим зі стелею. Далі давайте продовжимо про сценарій освітлення. Загалом у нас на першому поверсі п'ять груп освітлення. Перша група вмикається накладні точкові світильники при вході. Звертаю вашу увагу на те, як зроблено підключення. Під замовлення нам адаптували базову модель точок, додали отвори для дротів по нашій схемі і вийшло щільне прилягання точки до стелі. Далі освітлення над столом, люстра з'явиться згодом, вбудовані гіпсові світильники, вивід під освітлення над робочою поверхнею кухні, і тут у нас магнітний трековий світильник. Плитка на робочій поверхні – це моя любов. Мені дуже подобається дрібна плитка, але дрібна плитка дорівнює велика кількість швів. А я ще і практичну сторону розглядаю всього інтер'єру. А ця плитка – це просто знахідка. Це велика плитка вісімсот на вісімсот, але з малюнком під двісті на двісті такі квадратики. Ще вона з таким класним терацом, ну просто вау! Дуже класна. І тут така текстура, і вона вся різна. Дуже важко знайти навіть такі схожі квадратики, щоб вони десь повторювались. А це наша технічна шафа. Тетріс наш зібрався, залишилось тільки замовити шафу. І все це гарно сховати. Тут у нас і котел, і гребінка теплої підлоги, фільтр на воду, бойлер на сто літрів, пральна машинка і ще багато чого поміститься. Ось побачите. Санвузол – це, мабуть, найменший санвузол на моїй практиці. Всього два з половиною квадратних метри.
І подивіться, який великий душ. Ми спеціально не робили піддон для душу, а зробили все в один рівень, щоб не ділити приміщення. Вихід каналізації нам дозволив реалізувати walk-in душ і виконати технічно вірний злив води. Як просто перевірити, чи вірно встановлений трап? Беремо щось кругле і дивимось, чи скочується в потрібному направленні. Все виконано добре і вода не застоюється. І трап ідеально підібрали під формат плитки. Також по всій площі встановлена тепла підлога. Я дуже люблю лед підсвітки, вони створюють дуже затишну атмосферу. І тут у нас їх вдосталь. Над душем, під поличками, над раковиною. А полички, до речі, у нас виконані з плитки. Це дві плитки, вони зарізані під сорок п'ять градусів, і в торець теж вставлений шматочок плитки, зарізаний під сорок п'ять градусів. Тут у нас вийшла теж поличка, в ній захована каналізаційна труба. А зверху ми встановлюємо ще рушнику-сушарку з прихованим підключенням. Плитку брала метр двадцять на шістдесят сантиметрів. І так, вона тут майже вся порізана через неправильну геометрію приміщення. Але якщо б ми взяли б плитку меншого б формату, ми б отримали більшу кількість швів. І вони б привертали б до себе увагу і створювали е, візуальний шум. А так, за рахунок великої, великого формату плитки, ми не акцентували на цьому увагу. Плитка, яка була на підлозі в кухні, переходить до санвузла і на стіни, а зону душу вирішили робити світлішу. Потихеньку підіймаємось на другий поверх. Перекриття пофарбували в теракотовий колір, який зустрічається майже по всьому інтер'єру. Вирішила поекспериментувати зі стінами, і на першому поверсі, і на сходах ми зробили тільки стартову штукатурку і пофарбували її. А в цілому мені дуже подобається така нерівність стін, фактура. А подивимося ще, як буде вона в житті. В спальні і в дитячій ми зробили стандартну підготовку стін під фарбування. На другому поверсі у нас на підлозі клейовий кварцвініл. Обрали саме такий тип покриття, тому що у нас водяна тепла підлога у дитячій. А виробник рекомендує саме клейовий тип монтажу. Важливе зауваження. Для такого покриття дуже важлива попередня підготовка. Повинна бути ідеально рівна стяжка. Двері у нас усюди прихованого монтажу з чорним обкладом під фарбування. Захотіла і це перевірити на собі, наскільки це практичне або непрактичне рішення з двома дітьми. А у вас, якщо є схожий досвід з експлуатації таких дверей, діліться в коментарях. Є два основних види дверей прихованого монтажу – підфарбування на об'єкті або фарбування на заводі емаллю.
Фарбу я обрала якісну, яка піддається вологому прибиранню, тому бруд можна буде витерти. Дуже хотілося єдиний колір стін та дверей. Все одно з фарбованим ем де еф точно такого ефекту не буде, тому що колір хоч і можна підібрати один в один по палітрі ен це ес, але поверхні і тип фарби різний, тому і колір буде відрізнятися. Стеля у нас на другому поверсі натяжна. Зробили тільки гіпсокартонні опуски в зоні шаф, тому що плануємо ставити стандартні шафи IKEA, тому розміри одразу підганяли під вироби. Стеля матова з чорним тіньовим профілем. Над вікном зробили профіль з лед підсвіткою. І також у нас тут є зонування текстилем, тому одразу вбудували карніз. Залишилось вам показати мою ідеальну для мене спальню. Ідеально, тому що без верхнього освітлення. І це прям дуже комфортно. З освітленням у нас тут лед підсвітка стелі, два бра над ліжком, потім буде підсвітка шафи і над столом освітлення. Все. Хоч і кімната маленька, але за рахунок поєднання компліментарних кольорів вийшла цікава кімната зі своїм шармом та характером. В узголів'ї ліжка такий спокійний синій колір з волошковим відтінком, а навпроти, в зоні стола, насичений теракотовий. Що коли йдеш у ліжко, синій заспокоює, а коли просинаєшся, то теракотовий колір заряджає енергію. Також на стіни додали дюрополімерний молдинг, який тут не тільки як декоративний елемент, а й захищає собою цей зовнішній кут. І тому і гарно, і практично. Загалом, мабуть, це мій робочий девіз – і гарно, і практично. А ще подивіться, як класно ліжко попало в колір зі стінами. На цьому етапі це все. Наступна частина вже буде з повністю завершеним ремонтом. А ви поки що можете підписатися на мій інстаграм, там я показую свої поточні проекти. Заодно і можете порівняти, наскільки зараз реалізація співпадає з візуалізаціями. В закріплених історіях шукайте теракотова хата. І не забувайте про знижку в мінус десять відсотків в Complete Space на будь-які матеріали. Деталі читайте в описі під цим відео. А я чекаю ваші пальці вгору та підписуйтесь на цей канал. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Всім швидких ремонтів. Па-па!
In audio.